Поглянь на цих дошкільнят, як їм пощастило. Їж, спи, грайся, нічого не роби цілий день. Та ти що, забула, як ми проводили цілий день в садочку? Мабуть, так. Тоді давай пригадаємо.
Як тільки сонечко починає прокидатися і торкається промінцями ще сонної землі, разом із ним прокидаємось і ми. Саме тут розпочинається наш день, сповнений сміху, радості та нових відкриттів. Найпершими нас завжди зустрічають наші чарівні вихователі. Вони завжди поруч з нами, коли нам цікаво і коли трохи страшно. Вони вміють підтримати, обійняти і пояснити навіть найскладніше. Наші вихователі роблять садочок справжнім домом, де тепло, безпечно та радісно. Але тільки спробуй одразу не помити руки з милом. Побачиш, що буде. Тож найперше чистота наших рученят. Коли всі зібрались на місці, ми починаємо нашу улюблену ранкову гімнастику. Це не просто вправи, це заряд енергії на весь день. Наші вихователі завжди поруч. Вони все нам показують, сміються з нами і підбадьорюють. І кожного дня це одна й та сама маленька традиція, яка робить наші дні веселими, активними та здоровими. Як ви гадаєте, що ми робимо далі? Правильно, знову миємо ручки. Ось рецепт найкращого початку дня. Поки ми наводимо чистоту, наш помічник вихователя вже подбала про те, щоб у її малят не бурчали животики. Знайомтесь, ось ця фея. Вона завжди поряд з нами, піклується та дбає про нас, як рідненька бабуся. І за це ми її дуже любимо. А ось і наш сніданок. Він не просто смачний, він збалансований і корисний. Але як гадаєте, що ми зараз усі робимо? Правильно, миємо ручки після сніданку. Далі починається наша улюблена справа – заняття. Тут ми рахуємо, малюємо, ліпимо, читаємо казки, граємо на музичних інструментах, клеїмо, співаємо, досліджуємо, проводимо маленькі експерименти і ще багато чого цікавого.
Вихователі завжди підказують, підтримують і радіють разом з нами нашим маленьким успіхам. Тут кожен день ми вчимося нового, ростемо сильнішими і розумнішими. На годиннику зараз лише десята тридцять, а ми уже стільки всього встигли зробити. Ну що тут скажеш? Ми молодці! Після занять ми виходимо на нашу улюблену прогулянку. Ми спостерігаємо за птахами, рахуємо хмарки, роздивляємося комашок. Ми бігаємо, стрибаємо, працюємо в пісочниці, граємося і вчимося помічати маленькі чудеса навколо. Поки ми на прогулянці, робота кипить на нашій кухні. Наші кухарі дуже заклопотані. Вони готують для нас смачний та корисний обід, щоб ми могли рости сильними, здоровими і щасливими. Ми так нагуляли апетит, що тарілки дуже швидко спорожніють. А це найкращий доказ того, що обід нам дуже сподобався. Тож швиденько миємо рученята і за роботу. Всім смачного! Після обіду настає час сну для нас та релаксу для працівників. Зараз ми відпочинемо, наберемося сил для нових пригод і веселих ігор. Тут панує тиша, спокій і час відпочинку. п'ятнадцята нуль нуль. Після сну настає час нашої гімнастики пробудження. Ми повільно тягнемо ручки до стелі, розминаємо ніжки і потроху розбуджуємо тіло.
Вихователі показують вправи, підбадьорюють нас, вигадують маленькі веселі способи розбудити кожного. І дуже скоро навіть ті, хто спершу ховався під ковдрою, стають бадьорими і готовими до нових пригод. Далі нас чекає наша вечеря. Смачні сирники, млинці та вареники – улюблена страва багатьох із нас. Наші вечері – це маленьке свято щодня. У нашому дошкільному підрозділі ми не тільки граємось та навчаємося. Тут народжується справжня дружба. Наприкінці дня ми йдемо на ще одну прогулянку. Тут ми насолоджуємося останніми променями сонечка. Можемо поміряти глибину калюж у дощовий день, граємось та відпочиваємо. А тепер настав найчарівніший момент дня – прихід наших батьків. Ми чекаємо цього з нетерпінням, адже так хочеться розповісти про свої успіхи та маленькі відкриття. Коли приходять батьки, усе наповнюється особливим змістом. Їхні обійми, погляди та слова підтримки роблять нас щасливими та впевненими. Це час радості і тепла. Саме зараз весь день у садочку здається ще яскравішим і прекраснішим. Ми показали вам усіх наших працівників. Але знаєте, кого ви так і не побачили на відео? Нашу завідуючу. Її не видно в кадрі, бо вона ніби живе в усьому садочку, у щасливих посмішках дітей, батьків та працівників. Навіть зараз, поки ви дивилися відео, ви постійно чули саме її голос.
Вона завжди поруч, навіть коли ми цього не помічаємо. Навіть коли ми вже спимо вдома, її вікна в садочку ще часто світяться, бо вона хвилюється про нас, про кожен наступний день.
Ось так проходить звичайний день маленького дошкільника. Не так же легко, правда? Дякуємо вам за все!